Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми поговоримо про написання слів із сумнівним приголосним звуком. В українській мові інколи вимова слів відрізняється від їх написання. Тобто ми можемо чути один звук, а літеру писати абсолютно іншу. Відбувається це тому, що звуки у вимові можуть уподібнюватися один до одного. Наприклад, у слові «просьба» пишеться літера «С», а вимовляється звук «З». Про уподібнення я розповідала на минулому уроці, а сьогодні розповім про написання слів із сумнівним приголосним. Тобто, коли ми чуємо звук, але чітко, яку ж саме букву писати, зрозуміти не можемо. Це відбувається у словах, де звуки уподібнюються один до одного за глухістю. Таких слів 5. Легко, вогко, кіхті, нігті, дьогтю. Нам складно зрозуміти, яку ж саме літеру писати у цих словах, адже у вимові дзвінкий «г» уподібнився до глухого «х». Тому для того, аби перевірити сумнівний приголосний, ми змінюємо слово так, щоб після нього ішов голосний звук. Легенько, волого, кіготь, ніготь, дьоготь. Погодьтеся, стало дуже добре чути, який же саме там звук, тому добре зрозуміло, яку ж саме літеру писати. Але уподібнення за глухістю відбувається лише у цих 5 словах і у похідних від них. У решті слів дзвінкий перед глухим залишається і у вимові, і на письмі. Візьмімо слово «казка». Нібито складно зрозуміти, який же саме там звук – з чи с. Але запам'ятайте, що у цьому слові не відбувається уподібнення за глухістю. Тому вимовляти це слово зі звуком «с» буде неправильно. Говоримо чітко «казка» і пишемо літеру «з». Така ж сама ситуація і у слові «довідка». Нібито чується звук «т», але ні. Там літера «Д» і звук «Д». Запам'ятовуйте написання наступних слів. Стежка, морозко, рибка, шубка, ягідка, ліжко, рідко, рогожка, пиріжки, зубки, садки, вудка. Сумнівний приголосний у цих словах не уподібнюється до глухого. І у вимові дзвінкий звук залишається дзвінким. Тому й позначаємо це відповідною літерою на письмі.
Наступна група слів із сумнівним приголосним, де відбувається уподібнення за дзвінкістю. У цих словах пишеться одна літера, а вимовляється інший звук. І тому, почувши слово «боротьба», важко зрозуміти, яку ж букву писати – Д чи Т. Щоб перевірити, ми змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Боротьба. Боротися. Отже, літера Т. Просьба. Просити. Літера С. Молодьба. Молотити. Літера Т. Ходьба. Ходити. Літера Д. Також слова, які належать до цієї групи, та їх написання необхідно запам'ятати. Це вокзал та рюкзак. Уподібнення відбулося у вимові, але перевірити, яку ж саме літеру писати, ми не можемо. Залишається лише запам'ятати правильне написання цих слів. Вокзал, рюкзак. Наступна група слів – це та, де сумнівний приголосний стоїть на початку слова і виступає префіксом. Схилити, сфотографувати, сказати, стурбований, схитрити. Нібито чується звук «з», і важко зрозуміти, яку ж літеру писати. Але запам'ятайте, в українській мові перед літерами К, П, Т, Ф, Х завжди пишеться літера С. Запам'ятайте фразу «кафе птах», у якій використовуються ці літери. І знайте, що перед ними пишемо букву С. У всіх інших випадках буде З. Зчистити, зробити, звернути. Також сумнівний приголосний може належати до префікса від, од. І в цих словах теж складно зрозуміти, яку ж літеру писати. Відтепер, одчинив, відчепися. Але запам'ятайте, що префікси в українській мові пишуться лише із літерою «Д». Тож підсумуймо вивчене. Щоб перевірити написання сумнівного приголосного, необхідно змінити слово так, щоб після нього стояв голосний. На початку слів перед К, П, Т, Ф, Х завжди пишеться літера С. І у префіксах від, од завжди пишеться літера Д. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, все було зрозуміло та доступно. Залиште коментар, щоб я знала вашу думку. І, звичайно, приходьте ще. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!